У Чернігові мешканці мікрорайону, що межує із заповідною зоною, домагалися від місцевої влади облаштувати бодай простенький майданчик для відпочинку. Досі у чиновників людям не вдавалося випросити й торішнього снігу. Але в цьому році ситуація змінилася. Снігу з усього міста комунальники їм навезли стільки, що про майданчик народ геть забув. Тепер думають, як врятувати свої оселі від потопу.
Сказали, зеленая зона, зона отдыха, ничего нельзя здесь, ничего не строить, ничего, зона отдыха.
Ага, рекреационная зона, да. Там же вот где-то была табличка, что это зона отдыха.
Це місце й справді привабливе. Поряд річка Стрижень та вічнозелений лісопарк Ялівщина. Для школярів тут часто влаштовують спортивні змагання, але нині сюди один за одним комази везуть тони снігу, прибраного з вулиць, паркінгів та ринків обласного центру. Разом із ним сюди ж потрапляє різноманітний непотріб, яким багаті вищеназвані місця.
Болсанки, бумагу какую-то, грязь. Это все куда-то пойдет, в Стрижень или людям под ноги.
Табличку за кучугурами майже не видно, але вона висить, а на ній попередження. Штраф за сміття чималий. У водія питаємо, чи він не помилився адресою.
Вам именно сюда сказали возить?
Да, сюда.
Громадяни не можуть второпати, за що їм таке щастя привалило. Кажуть багатьом, що весни вода й так заходить у підвали та на подвір'я, підмиває будинки приватного сектору.
Снег вывозят за город.
Посмотрите, что делает.
Решили, где ближе, там и лучше.
В общем, наверное, наш мэр решил нас всех здесь утопить.
Начальник місцевих комунальників твердить, помилки в тому, що сніг вивозять на берег Стрижня, немає, є точний розрахунок.
Воно все розраховано, ця вся вода, яка буде утворюватися при таянні снігу, буде витікати в річку Стрижень.
Сміття, яке завезли разом із снігом, комунальні служби обіцяють прибрати до 1 травня. Платити штраф за це не будуть. Втім, мешканців таке не влаштовує. Вони обіцяють звернутися до прокуратури з питанням, якому господарнику спала на думку ідея звозити сніг до центральної частини міста.